Інформаційні підсумки вівторка, 6 травня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Навіки у небесному війську. У Хмельницькому попрощалися з героєм Олегом Гнатюком. Протирадіаційне укриття. Нове сховище звели з нуля в Хмельницькій школі номер 12. Сани влітку. В Хмельницькому комунальники готуються до нового опалювального сезону. У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощалися із героєм Олегом Гнатюком. Чоловік народився та виріс в обласному центрі, закінчив Хмельницький національний університет. До війни працював у відділі IT та електронних сервісів обласного центру зайнятості. Восени 2023-го чоловіка мобілізували до війська, а 3 місяці тому у нього діагностували злоякісну пухлину. Під час лікування 3 травня Олег Гнатюк помер. У нього залишилися дружина, син, мати та молодший брат. Вічний спочинок герой знайшов на кладовищі у Шаровечці. Йому назавжди 54 роки.
Гарний сім'янин, і гарна людина, і працівник дуже гарний. Тільки скажи, і він вже в мене. Все, все на ньому. Тепер я не знаю, я навіть цю комуналку <laughs> платити. Він мені все платив, чоловік помер. Я сама в хаті, а другий син в Києві живе. І він в мене один така опора. Кінчив наш ХТІБО, механічний відділ. А після закінчення інституту він пішов в армію. От, служив рік в армії в Славуті, а потім пішов в центр зайнятості, його забрали в обласному. Він працював там, зв'язаний з програмним обезпеченням. Механік став програмістом, став спеціалістом по зв'язі, по всьому. Наскільки він розумний, це така раптова смерть, і ця болезнь десь взялася непонятно де. Лімфома. І прогноз був позитивний. А чого так вийшло, навіть ми не знаємо. Він пройшов лікування 3 місяці. Він третього пішов на капельницю, третього помер.
Олега я знаю десь років, мабуть, 10. Він брат мого чоловіка. У них велика різниця. Він для нього був наче як батько, знаєте, тоді батьки багато працювали, а він був з ним. Ну, тобто у нього такі дуже тісні спогади, і для нього це втрата, ну, така більш важлива, навіть коли батько помер. Бо був дуже значною людиною для нього.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Новозбудоване укриття відкрили сьогодні у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 12 у мікрорайоні Ракове. Його називають одним з кращих в закладах освіти громади. Сховище площею понад 500 квадратів розраховане на 800 осіб. Має потужну вентиляційну систему, запаси води, пандус та медичний кабінет, душові та туалети, пристосоване для осіб з інвалідністю. Для учнів початкових класів встановили близько сотні ліжок. На будівництво цього укриття з бюджету громади витратили майже 39 мільйонів гривень. Вікторія Паламар детальніше.
Ще один навчальний заклад громади відтепер має нове протирадіаційне укриття. Збудоване з нуля сховище сьогодні презентували у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 12. Це мікрорайон Ракове.
Це наш, можна сказати, перший об'єкт по укриттю, але я вважаю, що це найкращий в Хмельницькому об'єкт з будівництва укриттів.
Школа номер 12 – одна з перших у громаді, де почали будувати укриття. Роботи тут стартували ще в 2023-му. Забудовникам на реалізацію проєкту знадобилося 1,5 року.
Роботи розпочалися з вирізання і викорчовування чагарників, кущів, котловану і монолітних робіт. Це є протирадіаційне укриття, в якому можна розмістити від 550 до 880 чоловік з досить товстими стінами 40 см перекриттям і плюс ще над перекриття є прошарок землі близько метра. Глибина мінус 3 метри.
У спеціалізованій загальноосвітній школі номер 12 навчається 1036 дітей. Поки тривали будівельні роботи, заклад працював у різних форматах. Останнім часом під час повітряних тривог використовували укриття сусідів.
Був період, коли діти навчалися вдома дистанційно, був період, коли навчались в комбінованому режимі. Потім нам вдалося адміністрації домовитися з прилеглими нашими садочками номер 52, номер 34, ресторацією Малевичів, Крас-сервіс. І колеги пішли нам на зустріч. Звичайно, трошки незручно, бо все-таки кудись треба переходити, відстань не така велика, але все-таки 5 хвилин ми встигали евакуйовуватися, але тут ще ближче, ще зручніше, і, звичайно, тут все сучасне, все гарне, все новеньке.
Нове укриття у школі має площу понад 500 квадратів. Тут є додаткові входи та виходи, пандус, сучасні протирадіаційні двері, потужна вентиляційна система, запаси води, медичний кабінет, душові з бойлером та туалети. Сховище пристосоване для осіб із інвалідністю. Для учнів початкових класів встановили близько сотні ліжок.
Ще мають доставити генератор такий, який буде всю цю вентиляцію, все це світло забезпечувати на випадок збоїв, якщо буде в електроенергії. І, в принципі, до 2 діб ми можемо тут перебувати.
На будівництво цього укриття з бюджету громади витратили майже 39 мільйонів гривень.
Ми сьогодні бачимо його вже як фініш, повний завершений об'єкт. Паралельно працюємо над іншими укриттями. Зазначу, що У нас наразі будуються ще укриття в ЗОШ номер 6, дитячий садочок номер 18 і гімназія в Шаровечці, ті, які безпосередньо зараз будуються. На сьогодні ми завершили, якщо брати після початку повномасштабки, вже 4 укриття, 5, вибачаюсь, укриттів новозбудованих. Ну і якщо брати починаючи з 2016 року, тому що ми будували укриття починаючи з 2016 року, ми вже маємо 9 готових зданих укриттів.
За останні 2 роки на будівництво укриттів у школах і садочках з бюджету громади спрямували 216 мільйонів гривень. Ще майже 20 мільйонів пішло на ремонти сховищ у житлових будинках. Наразі триває капітальний ремонт діючого укриття у міському перинатальному центрі. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.
У Хмельницькому готуються до опалювального сезону 2025-2026. Наразі комунальники замінюють старі тепломережі на попередньо ізольовані труби. Планують оновити 5 кілометрів. Крім того, проводять поточні ремонти 15 когенераційних установок. Також на меті капітально відремонтувати два котли, повідомили у Хмельницьктеплокомуненерго. Більше знає Дар'я Курнос.
Котельня на вулиці Зарічанській забезпечує теплом 20 житлових будинків, а її, в свою чергу, живлять дві когенераційні установки. Завдяки цьому під час відключень електроенергії у місті не припиняється подача тепла під час опалювального сезону. Аби так було і надалі, щорічно комунальники планово ремонтують це обладнання.
У нас в місті Хмельницькому 19 когенераційних установок. В цьому році на ремонт планується вивести 15. Це наразі четверта установка, в якій ми розпочали проводити ремонт. В залежності від установки всі ремонти різні, десь більш серйозний ремонт, десь менш, але в цілому ремонт загальний згідно технічного обслуговування.
Частину когенераційних установок планують запускати і влітку.
Виробляти електроенергію, віддавати її в загальну мережу, продавати в загальну мережу і забезпечувати населення гарячою водою. Ми наразі вже, по суті, в травні зупиняємося на технологічні роботи по низці котелень. Люди будуть по 2 тижні без гарячої води. Це технологічні роботи, звичайні регламентні роботи після завершення опалювального сезону.
Також фахівці Хмельницьктеплокомуненерго замінюють старі тепломережі на попередньо ізольовані труби.
Наразі ми знаходимося на Старокостянтинівській 6/1. Тут от проклали вже майже 70 метрів 219-ї труби попередньо ізольованої. Ну і таких ділянок, я сказав, у нас 7-8 зараз в роботі. В загальному вже проклали близько 700 метрів вже змонтованих. Ну і Планується, як завжди, десь біля 5 кілометрів.
У планах тепловиків і капітальний ремонт двох водогрійних котлів.
Один на Водопровідній, а один на Заводській вулиці. Буде капітальна заміна конвективної частини котла.
Роботи здійснюються як коштом міського бюджету, тому що ми щороку інвестуємо в теплокомуненерго і надаємо йому фінансову допомогу, а також прикриваємо частину різниці в тарифі. Ну і звичайно, що теплокомуненерго має доволі якісні свої інвестиційні програми і теж коштом підприємства значну частину робіт проводить.
Скільки обійдеться підготовка до наступного опалювального сезону, поки що невідомо. У міськраді кажуть, сума залежатиме від об'єму роботи. Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Проєкт «Єднання сила» для дружин ветеранів з інвалідністю стартував з 5 травня у Хмельницькому. Комплексна реабілітація з фізичного та емоційного відновлення триватиме впродовж 3 місяців. Організаторами проєкту є команда благодійного фонду «Твоя довіра», в яку входять психологиня, реабілітолог, тренерки та арт-терапевтки. Реалізують його за підтримки уряду Великобританії. Подробиці у сюжеті Ірини Аріон.
Єднання сила. Проєкт із такою назвою для дружин ветеранів, котрі отримали інвалідність внаслідок війни, стартував з 5 травня у Хмельницькому. Реалізує його команда благодійного фонду «Твоя довіра» за підтримки уряду Великобританії в рамках проєкту «Жінки. Мир. Безпека» Українського жіночого фонду.
Ми створили проект, який включає фізичну, психологічну реабілітацію, культурне натхнення, для того, щоб розрадити, допомогти. Індивідуальні консультації для цих жінок. Планується створити дві групи жінок по 12 чоловік, бо треба надавати якісні послуги, це не значить, що мають зібратися дуже багато людей. Терапевтично це дійсно буде дієво. У нас будуть і воркшопи, і виїзди на природу, і в Бакоту, і на лавандове поле, і саме головне будуть індивідуальні консультації, буде арт-терапія.
Команда фахівчинь, котрі працюватимуть з учасницями впродовж 3 місяців, теж жіноча. До неї увійшли кваліфіковані психологині і психотерапевтки, реабілітолог, тренерки, соціальна працівниця, а також арт-терапевтині.
Ми співпрацюємо тісно з Подільською правовою лігою, маємо з ними меморандум. І у рамках цього проекту один із воркшопів буде присвячений саме правам ветеранів, що може отримати людина з інвалідністю, які положені виплати, де вона що може отримати безкоштовно, що може отримати родина. Тобто такі правові аспекти, які також є дуже важливими, тому що дуже часто через те, що людина маломобільна чи взагалі не мобільна, да, вони не знають своїх прав і не знають, як можна скористуватися цим.
В проєкті буде сформовано дві групи взаємопідтримки. За допомогою анкетування визначать потреби жінок, аби програма була для кожної з них дієвою та ефективною. Заплановано не менше 4 індивідуальних консультацій для учасниць.
Гарантуємо їм те, що вони не пошкодують і вийдуть після нашого проекту натхненними, ресурсними, і більш щасливим і задоволеним життям.
Реєстрація відбувається за телефоном. Попереду майстерки, відпочинок і спілкування, аби кожна з учасниць проєкту мала можливість допомагати своїм чоловікам долати цей шлях разом. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Змагання із запуску у небо повітряних зміїв відбулися сьогодні на території міського пляжу. Їх організували представники Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Більше 40 гуртківців з усієї області представили літальні апарати, виготовлені власноруч. Аби успішно підняти повітряного змія, говорять організатори змагань, потрібно володіти знаннями з креслення, фізики та аеродинаміки. Продовжить Ірина Муляр.
Над Південним Бугом у Хмельницькому майорить синьо-жовтий повітряний змій. Його сконструював та підняв у небо Дмитро Марчук, який вже близько 5 років відвідує Центр дитячої та юнацької творчості у Кам'янці-Подільському.
Він сконструйований з паличок карбону і тканини. Треба вміти підібрати кут правильний, бо якщо неправильний кут, він може неправильно так полетіти. Це не одна година пішла, щоб його виставити.
Дмитро став одним із учасників змагань із запуску повітряних зміїв, які організували представники Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Більше 40 гуртківців у складі 11 команд представили літальні апарати, виготовлені власноруч. Журі оцінювали роботи у 8 категоріях.
Перший – експериментальний змій, другий – це плоский змій, далі коробчаті змії, третя категорія, четверта категорія – це безкаркасні змії, потім міні-змії, керовані повітряні змії і морський бій, і ще в нас змійковий потяг.
Маємо на сьогоднішній день охоплення і півночі, і півдня області, і знову ж таки діти є різновікові. У нас добра половина зміїв синьо-жовтих.
За словами організаторів змагань, аби успішно підняти повітряного змія у повітря, учень повинен володіти знаннями з креслення, фізики та аеродинаміки.
Просторове мислення, володіння багато в чому і там швейною машинкою, і всім іншим. Є змії дуже гарні, цікаві, естетично витримані, але не літають, тому що слабке вивчення законів аеродинаміки, яка передбачає форму крила, каркасу, використання висхідних потоків повітря і так далі.
Діти роблять повітряні змії своїми руками на гуртках. Кожна дитина свою душу вложує туди.
Брав участь у конкурсі й Артем Македон, який відвідує гурток з конструювання повітряних зміїв у Старокостянтинові.
Тут є палки, вони з дерева і зроблені так, щоб змій піднявся в воздух. Далі дуже схожий матеріал, як в парашуту.
Похизувались на конкурсі і повітряним змієм, який у 2023 році підняв на Говерлу рекордний синьо-жовтий стяг площею 450 квадратних метрів.
Під час того, як я був На службі під Авдіївкою ми встановили в 23-му році рекорд розміром 6 на 6 метра. Тяга на шнур в нього йде десь до 2 тонн. На підйом він піднімає 80 кг.
За підсумками змагань найкращим учасникам вручили медалі і кубок переможцю. Цьогоріч це команда із Полонської міської тергромади. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Третій автопробіг на підтримку військовополонених та зниклих безвісти захисників влаштують у Хмельницькому. Відбудеться захід у неділю 11 травня. Місце збору – площа біля торговельного центру «Мій дім» навпроти дендропарку «Поділля». З українськими прапорами та плакатами учасники вирушать колоною до Майдану Незалежності. Усіх небайдужих хмельничан закликають підтримати акцію. Для участі потрібно зареєструватися, заповнивши Google-форму. Знайти її можна на сторінках у соціальних мережах громадської організації «Терниста дорога».
Автопробіг організовують родини зниклих безвісти та військовополонених. Це вже третій автопробіг, який буде проходити в нашому місті. Організаторами, крім родин зниклих безвісти військовополонених, є також небайдужі волонтери та активісти нашого міста. Початок, тобто збір машин, запланований на 11 годину ранку. Старт самого вже пробігу після збору о 12 годині дня. Проїдемо через все місто і завершення автопробігу буде на Майдані Незалежності, де в нас буде невеличкий захід, на якому виступлять місцеві музиканти, діти наші зниклих безвісти та військовополонених, а також зможуть виступити родини зниклих безвісти військовополонених і ті, хто вже звільнені з полону. Для того, щоб потрапити на автопробіг, можна знайти рекламу автопробігу у соцмережах чи у телеграм-каналах також є, на новинних ресурсах різних. Там є всі деталі, де коли відбудеться автопробіг, який маршрут, є форма реєстрації. Однак хочу наголосити, що якщо не встигли зареєструватись чи не знайшли форму реєстрації, це не значить, що участь неможлива. Також під'їжджайте і приймайте участь.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!